У вас бувало таке, що, граючи в екшн-гру, вам хочеться зробити паузу, перепочити, покинути усі ці небезпечні квести і зайнятися чимось спокійним? Можливо, облаштувати собі хату з городом та худобою, або краще пізнати живописні містечка, або поспілкуватись з милими сусідами. У мене так. Іноді мені хочеться, щоб уся ця гра з величезним відкритим світом не мала жодних монстрів або ворогів, а просто дозволила мені насолоджуватися життям. І, схоже, я не одна така. Останні роки феномен затишних або cozy ігор захопив геймерський світ. Можливо, ви чули про нього раніше. Можливо, ви вперше побачили ці два слова разом у назві цього відео. А може, ви давно у затишному геймінгу і навіть не знали про це. Давайте розбиратися, звідки взявся cozy геймінг, навіщо та чим він відрізняється від усього іншого. Березень 2020-го. На портативну консоль Nintendo Switch виходить гра, через яку продажі консолі підскакують на 30% у порівнянні з минулим роком і перевершують продажі Xbox One та PlayStation 4 у березні. У Америці ця гра стає третьою за продажами того року. Ми говоримо про Animal Crossing New Horizons. П'ята гра серії від Nintendo про життя на чарівному острові з милими тваринками, де ви насолоджуєтеся простими радощами життя. Animal Crossing завжди була популярною серією, і вихід нової частини безсумнівно був великою подією для фанатів серії та Nintendo взагалі. Але невже настільки великою? Може, були якісь інші фактори, які вплинули на шалену популярність гри та Nintendo Switch у цілому? Не можна точно сказати, що пандемія коронавірусу вплинула на зародження затишних ігор. Але саме у 2020 році, з початком локдауну та виходом нової Animal Crossing, цей термін вперше виходить в люди. І стається це у TikTok. Починається локдаун. Ціла купа людей одним махом завантажує TikTok. Алгоритм починає їм підсовувати контент про нову милу гру, яка так допомагає заспокоїти нерви під час пандемії. Навіть якщо людина не грала та й взагалі не цікавилась іграми до того, гарна графіка, чарівні тваринки і простий геймплей виглядають цікаво. Робити все одно нічого, чому б не спробувати нове захоплення. До того ж, Animal Crossing New Horizons – це дуже дружелюбна для новачків гра. У ній ви потрапляєте на майже пустий острів і потроху відкриваєте нові можливості взаємодії з ним. Ви вивчаєте місцеву флору та фауну, збираєте природні ресурси, вчитеся крафтити прості предмети, і досить скоро на вашому острові оселяється вже ціла купа милих тваринок. Після завершення прокачки, коли ви отримуєте усі можливості маніпуляції островом, гра стає справжньою платформою для самовираження. Гравці створюють острови, домівки та одяг, надихані різними естетиками, фільмами та настроєм, а мультиплеєрні функції дозволяють усім цим легко ділитися. Коротше, не диво, що багатьом бувалим і свіжоспеченим геймерам так зайшла ця гра. Також не диво, чому після неї люди починають цікавитися чимось схожим. Якщо вже придбав Switch, то що ще на ньому можна пограти?
Звісно, Animal Crossing New Horizons була не першою затишною грою в історії, та й взагалі те, що ми зараз називаємо cozy іграми, існувало завжди. Але саме сьогодні ми спостерігаємо, як ігри, створені для більш розслабленого проведення часу, об'єднуються в окрему нішу. Що ж змінилося? Чому саме зараз ми почали групувати ігри в окрему категорію? Чому з'являються люди, які ідентифікують себе як затишні геймери? Та чому почало виходити так багато ігор у цій категорії? Немає чіткого визначення або критеріїв затишної гри, але ви одразу впізнаєте затишну гру, як тільки її побачите. Це зазвичай розслабляючі ігри без бойових елементів, з милим візуальним стилем та сюжетом, який несе якісь теплі цінності. Дружба, пошук себе, гумор, знищення капіталізму, але можуть бути девіації. Stardew Valley вважається одним з стовпів затишного геймінгу, та там є досить серйозна бойовка з небезпечними ворогами. Також cozy ігри не завжди оптимістичні і часто змусять вас переживати складні емоції або навіть плакати. Ще можна помітити, що багато ігор, які не були створені затишними, мають затишні елементи. Коли досліджуєш простори Red Dead Redemption 2, відвідуєш одне з містечок у Breath of the Wild або обставляєш свою домівку в третьому Відьмаку, це дає нам можливість перепочити від екшену та поглибитися у світ гри. Тому можна сказати, що затишні ігри сфокусовані на тому, щоб дати гравцю можливість перепочити від складнощів у реальному житті. Давайте подивимося на модель мотивації геймерів. Quantic Foundry, організація, яка її створила, розпитала більше мільйона геймерів про те, чому вони грають, і виділила 6 причин. Екшен, тобто руйнування, азарт, швидкий темп гри, соціальний елемент грати з кимось або проти когось, майстерність зробити щось складне, планувати та приймати рішення, досягнення завершити гру на платину або повністю прокачати персонажа. Занурення – стати кимось іншим, дізнатися історію або пізнати персонажів. Та креативність – щось створити, проявити себе, дослідити світ. Тобто кожен прагне отримати різний вид нагороди після завершення квесту. Для когось ця нагорода – це класно проведений час в компанії друзів, а для інших – поблукати гарними краєвидами. Так що існують люди, яким затишний геймінг приносить нагороду. Але хто ці люди? Давайте поговоримо трошки про геймерську ідентичність у цілому. Кого ви уявляєте собі на слові геймер? Скоріш за все, це молодий парубок з намороченим ПК, який кричить щось в мікрофон своїм тіммейтам. Звісно, такі геймери існують і їх правда багато. Але цей стереотипний образ не відображає реальної картини. І через це люди, які під цей образ не підходять, можуть взагалі не вважати себе геймерами. Це дослідження 2015 року виявило, що 49% американців грають в ігри, Але тільки 10% з них ідентифікують себе як геймери. Якщо людина не грає в складні або онлайн-ігри, не має консолі або ігрового ПК, а грає на тому, що в неї вже є, типу мобільного або звичайного ноута, вона не бачить собі місця у геймерському просторі, не бачить себе частиною цієї спільноти. Наприклад, я почала називати себе геймером десь 5 років тому, коли придбала PlayStation 4. До того я грала усе життя, починаючи з першої PlayStation, потім на сімейному комп'ютері, а потім на своєму слабкому ноутбуці на найнижчих налаштунках з FPS 20. То були важкі часи. І це навіть не згадуючи численні мобільні ігри, які крали надто багато мого часу. За усіма характеристиками мене можна було назвати геймером, але у моєму уявленні я їм точно не була. Тому я можу зрозуміти, чому у 2020 році така величезна спільнота прихильників Animal Crossing почала шукати собі місце у геймерському просторі і, не знайшовши його, створила своє. Не можна точно сказати, хто та коли придумав термін «cozy ігор», але спільнота затишних геймерів утворилася у 2020 році у TikTok. Його надточні алгоритми та стрічка, в яку може потрапити будь-хто, а не тільки твоє вузьке коло знайомих, означає, що люди знаходять схожих людей досить швидко. І якщо ти лайкнув пару відосів про Stardew Valley, то очікуй ще більше контенту про цю гру або схожі ігри. І як тільки у явища з'являється назва, його не зупинити. Такий контент набагато легше шукати і просувати, і тим самим знайомити з ним людей. Все це розвиває не тільки спільноту, де люди обговорюють затишні ігри, а й новий ринок, аудиторію, яка хоче бачити більше затишних ігор. Cozy ігри – це не жанр, бо затишна гра може бути як головоломкою, так і симулятором ходіння, стратегією, пригодницькою грою і так далі. Але якщо є в них щось спільне, так це те, що це більшістю інді-проекти. Незалежні розробники не оперують запитами студій гігантів, а беруться за нішеві ідеї, механіки та сюжети. Наприклад, як вам гра, де ви маєте блимати очима, щоб продвинути історію? Або гра, в якій вам треба фотографувати собак усіх можливих порід, або гра про переїзд. Ці часто короткі ігри дають унікальний досвід та висвічують теми, які рідко досліджуються в AAA проектах. Такі теми, як горювання, пошук свого місця у світі, стосунки між братами та сестрами, повернення до своїх коренів. Або вони можуть не мати ніякого глибокого сенсу чи підтексту, а просто розслабляти та дарувати естетичне задоволення. Що цікаво, розробники затишних ігор також продвигають свої продукти там, де їх аудиторія вже проживає, тобто у TikTok. Наприклад, ще задовго до виходу хітової гри Unpacking Розробники ділилися своїм задумом та робочими процесами на своєму аккаунті. Їх відео набирали купу переглядів від затишних геймерів, що забезпечило успішний вихід гри та армію фанатів, що чекають на продовження. Для інді-девелоперів TikTok став безкоштовним способом просуватись та заохочувати людей додавати свою гру в wishlist. Також завдяки більш неформальному спілкуванню у TikTok творці можуть отримувати швидкий фідбек від аудиторії та змінювати щось або додавати функції, які цікавлять людей.
Okay, bears. Obviously, yes. <laughs> Look at him. He's so cute.
Таким чином спільнота росте та розвивається. Але чи має вона якийсь значущий вплив? Не можна сказати, що феномен затишних ігор якось змінює ринок, і тепер усі AAA проекти мають додавати до своїх ігор затишні елементи, аби підлаштуватись під нову аудиторію. За останні роки всього декілька ігор, які можна якимось чином притулити до категорії затишних, отримали номінації на Game Awards.
And the Game Award for Best Debut Indie goes to Stray.
Але великі компанії точно помітили цей тренд. У 22-му році вийшла Disney Dreamlight Valley, яка вже за перші 10 днів залучила більше мільйона гравців. Очевидно, надихана успіхом Animal Crossing та Stardew Valley, гра використовує ті самі механіки. Ви можете фармити, риболовити, готувати їжу, кастомізувати персонажа і все це у знайомій діснеївській обгортці із улюбленими героями. Гра попала точнісінько у серце фанатів Діснею слеш затишних геймерів, і гравців буде тільки прибувати, особливо запуском мультиплеєру у цьому році. Також у 22-му році Steam додали до платформи два нових теги – Cozy та Wholesome, що означає спокійний або безпечний. Steam використовує купу різних тегів, щоб допомагати користувачам легше знаходити ігри до смаку та рекомендувати їх гравцям. Зараз на платформі десь 230 ігор під тегом Wholesome та стільки ж під тегом Cozy. До того ж, у цьому році пройде вже четвертий Wholesome Direct. Це подія по типу ігрової конференції GDC, але тільки в онлайн форматі і цілком присвячена затишним іграм. У минулому році на цьому івенті презентували більше 90 ігор, а сам захід дивилося більше мільйона людей. Така подія дозволяє інді-розробникам показати свої трейлери широкому загалу, а затишним геймерам дізнатися про новинки, які рідко висвітлюють більш загальні геймерські заходи та публікації. Мені подобається, що тренд на більш чилові ігри розширює геймерський простір загалом. Не знаю, як ви, а я повністю за те, щоб більше людей почало грати в ігри і побачило, що це не тільки про зброю та змагання. Звісно, є й такі геймери, які не сприймають більш казуальний та спокійний геймінг як частину геймінгу. Багато затишних геймерів отримують знецінення та хейт. Мені б хотілося вірити, що це зміниться. Щонайменше у затишних геймерів тепер є своя група, де вони отримують підтримку і вже не мають заслуговувати на повагу традиційних геймерів, не мають боротися за місце у цьому просторі.
Наостанок скажу, що взагалі-то затишний геймінг – це чудова платформа, щоб досліджувати інші види ігор. Замість того, щоб одразу поринати в складний світ з купою механік, початківці можуть спробувати щось простіше і більш інтуїтивне. Якщо ви давно хочете залучити свого партнера чи друга пограти в ваші улюблені ігри, посадіть їх не перед грою, де вони помруть, якщо переплутають клавіші, а перед чимось, що вибачить їх помилки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Можете поставити лайк та підписатися, якщо хочете більше такого контенту. Також завітайте на мій TikTok, де відео виходять майже кожен день, і підпишіться на мій Twitch, де, як ви можете здогадатися, я стрімлю затишні ігри. До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, то ось вам прикольний факт. У цьому відео я сказала слово «затишний» 26 разів, вже 27. До зустрічі у наступному відео.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.